Вірші, пісні, балади і навіть гуморески. Все це зі сцени Палацу культури селища Билбасівка Слов'янського району лунало від ветеранів і просто людей похилого віку. Відкрили фестиваль школярі піснями на честь загиблих у Другій світовій війні. А перехопили естафету фестивалю старше покоління, яке знає, що таке війна.
Ветераны обычно собираются по более таким печальным событиям, провожая кого-то в последний путь. А сегодня мы решили сделать вот такой подарок, потому что ветераны, конечно, всегда молоды, у них всегда неспокойные их сердца. Они в своем возрасте активные участники нашей общественной жизни. И поэтому этот наш фестиваль приуроченный к Дню Победы.
Участь у фестивалі взяли ветерани майже з кожного селища Слов'янська. Так, вокальний колектив «Тройчанки» з селища Троїцьке приїхав лише з двома учасницями, хоч колись колектив нараховував більше десятка виконавців.
Та вже років, мабуть, 15, да?
Да. Да, помирало больше, багато из нашего коллектива. Хорошие спевухи были, и радость, и душу свою мы отводим, а за все вот это отдыхаем.
Отдохнем хоч.
И горе у нас уходит.
Сім'я Бровкових з селища Хрестище творча. Чоловік з дружиною власноруч пишуть вірші та гуморески про те, як живуть односельчани.
Як рванули всі у двері, тільки гудзики тріщать. Ну його к лихій холері, всі ж поїхати хотять. У дверях застряла Дунька, бо ноги не задере. Хтось огрів її оклунком по проходу в спину пре.
Вперше в Слов'янському районі пройшов фестиваль творчості ветеранів. Та сподівання на те, що він стане традиційним, є.
Впечатление просто супер. Действительно, те стихи, которые декларировали ветераны, и те песни, которые они поют, они поют с душой, с сердцем. И то выражение, знаете, «не стареют душой ветераны», это относится именно к этому фестивалю.
Пам'ятними грамотами про участь у фестивалі та солодкими сувенірами були нагороджені всі учасники.
Отож та я курка в хату залетіла, в хату залетіла, шибочку розбила.